Всім привіт! З вами сімейний лікар. І сьогодні ми поговоримо про ожиріння, індекс маси тіла та як схуднути. Отже, індекс маси тіла – це відношення маси тіла до квадрату зросту. Індекс маси тіла є одним з показників, що допомагає оцінити вагу людини відносно її зросту. За індексом маси тіла людей можна класифікувати на категорії: недостатня маса тіла, індекс маси тіла менше вісімнадцяти, нормальна маса тіла – це від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, надмірна маса тіла між двадцяти п'яти до тридцяти та ожиріння – це коли індекс маси тіла вище тридцяти. Ожиріння – це хвороба, яка характеризується накопиченням надмірної жирової тканини в організмі. Це може призвести до ризику виникнення численних захворювань, таких як діабет, хвороби серця та судин, артеріальний тиск та інші. Ризики ожиріння включають збільшений ризик розвитку хвороб серця та судин, збільшений ризик діабету, збільшений ризик деяких видів раку, проблема з дихальною системою, такі як апноє уві сні, зупинка дихання під час сну, проблема зі склепінням стопи та розвитком остеоартриту, проблеми зі шкірою та іншими проблемами здоров'я. Позбутися ожиріння може бути складним, але це можливо за допомогою зміни свого способу життя та харчування. Ось декілька рекомендацій. Збільшити фізичну активність, рухайтесь більше, займайтесь спортом або фізичними вправами. Рекомендується робити щонайменше сто п'ятдесят хвилин фізичної активності на тиждень. Змініть свій раціон, обмежте вживання вуглеводів та жирів та збільште споживання білків та овочів. Їжте більше овочів та фруктів, злаків та білкових продуктів, таких як риба, куряче м'ясо та яйця. Обмежте споживання калорій, розрахуйте свою денну кількість калорій та намагайтеся не перевищувати її. Оберіть здорові страви з меншою кількістю калорій. Пийте достатню кількість води. Вода допомагає виводити токсини з організму та підтримує оптимальний рівень гідратації. Намагайтесь знизити рівень стресу. Стрес може призводити до вживання більше їжі, ніж потрібно. Рекомендується займатися йогою, медитацією або прогулянки. Виділіть достатньо часу на сон. Недостатній сон може призводити до зміни рівня гормонів, що контролюють апетит. Рекомендується спати щонайменше сім-вісім годин на добу. Розгляньте можливості консультації з дієтологом або фахівцем з фізичної активності, щоб отримати персоналізовані поради та рекомендації. Дякую, що ви зі мною. Будьте здорові і пам'ятайте, самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, а саморозвиток ні.